Мікс малючок, преміальні бренди, такі дорогі бренди будуть. Тут буде вся сезонка. Покажу вам. Від Лівуда будуть шапулі такі з вушками дуже класні. Так, плавочки, дуже класні костюмчики на байці, йдуть штанішки спортивні, така тунічка. Це у нас буде на 18 місяців. Маємо трошки на двониточку такі 2-3 рочки. 18-24 спортивні штанята від OVS. Ось такі класні спортивочки теж 2-3 рочки. Є трошки на менший вік комплект. Тут у нас на 9-12. Ось такі сіренькі і синенькі. Далі, ось така класна на байці, дуже класна, така м'якусенька, м'якусенька баєчка, така приємна, вже просто бомба. На 3 рочки такий світшотик яскравий для хлопчика. Далі з паєточками така. Далі тут такий теж костюмчик від лосінки, така тунічка гарна. Дивіться, там такий класний малюночок яскравий. Так, ну, в общем, на 12 місяців. Кофточка на змійці буде на 18 місяців. Далі ось такі дуже класні кофточки, покажу, їх також не попадаються. Це у нас буде на 3 роки. Теплі, на змійці, худі. Дуже універсальна модель і дуже класна. І що саме прикольне, вона така м'ягусінька, м'ягусінька на байці. Її, до речі, можна, ну як на мій так смак, то можна і дівчинці, і хлопчику, нічого страшного. Це мультфільм Бінго той. Так, на змійці теж така з паєточками утеплена кофтулька. Також ще попадаються футболочки, 74, така. Такі комплектики на 2 роки, тунічка з лосінками, постарше на змійці. Так, це у нас тут 3-4 спідничка, 92 розмір маєчка. Такі буде на 3 роки. Така класна теж кофтюля і лосінки. Це у нас буде піжамка. Піжамка на довгий рукавчик на 18 місяців. Такий комплект буде на 2 рочки, лосінки і тунічка. Це у нас такі футболочки, така піжамка буде на довгий рукавчик. Так, від Лівуда у нас також набірчики, рубчик такі будуть класні бодіки, дві одинички, шортики. Шортики, по-моєму, на 2 рочки. 4-5 болірошка, така футболочка. Тут ще такі будуть футболочки, 86 розмір. 92-98, дуже класні яскраві футболочки. Так, також тут трошечки будуть такі на 110, додали трошки, ну, брендів, щоб собівартість була така, ну, гарна, на 104 сарафанчик. Так, ще від Лівуда шапуля і купальник від Лівуда 4-5. Далі, ось такий класний сарафанчик, 3-4 рочки від OVS, від Лівуда такі будуть на двониточку шортики. Далі ось такі класні футболочки, ось такі класнючі, бачите, легесеньке, все класне. Ось такий лонгік на хлопчика. І тут ще дуже щось класне, теж така якась тунічка йде, напевно, дуже гарно. Мені взагалі воно по стилю дуже нагадує, типу Некста. Класні такі яскраві речі. Так, такі лонги, така піжамка, теж дуже класна, синенька на хлопчика. Ще одна така кофтюлька на 2 рочки. А це у нас просто сукня така буде утеплена. І такі кросівочки легесенькі. Ось такі лотик, замовляйте.